У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з тридцятидворічним загиблим воїном прийшли близькі та рідні. Костянтина Зелінського знала з юнацького віку, каже його приятелька Ольга.
Близько двадцяти років тому ми разом відвідували дитячу школу журналістики. Це величезна втрата, тому що Костя, от він був з тих людей, яких можна назвати душа компанії. Відмінне почуття гумору, завжди товариський, постійно позитивно налаштований. Таких людей, направду, мало.
Костянтин Зелінський пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, розповідає жінка. Воював у тридцять третій механізованій бригаді на посаді стрільця. З двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року під час одного з боїв поблизу населеного пункту Роботине на Запоріжжі зник безвісти.
Я коли дізналася, що він зник безвісти, все, все рівно якась надія ще залишалася, і я от пам'ятаю, на кожен обмін відкривала оці списки обміняних полонених і так сподівалася там знайти знайоме прізвище, дізнатися, що все-таки все добре.
З Костянтином Зелінським разом грали у футбол, розповідає його друг Володимир Бабій. Він грав у нападі і напівзахисником.
Я його знаю в основному по футболу. Ми так сильно мало пересікались, але по футболу постійно. Ну, не знаю, це для мене дуже важка втрата. Він дуже був завжди такий позитивний, добрий. У нас була колись футбольна команда, дуже класна. Еф ка Лезня називалась. І він один з членів цієї команди. Це була людина, яка, ну, дуже велику роль відігравала в команді.
Тіло воїна передали по репатріації та впізнали за Д Н К-тестом, каже Ольга. У Костянтина Зелінського залишилася мати, батько та старший брат, який воює, розповідає жінка. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.